Дорогі підписники, від щирого серця вітаю вас зі світлим і величним святом Різдвом Івана Предтечі, або, як його ще називають у народі, святом Івана Хрестителя. Цей день наповнений особливою духовною силою та символізмом, адже ми згадуємо велику постать Івана, який підготував шлях для приходу Спасителя, очистивши душі людей через хрещення. Нехай це свято принесе у ваші домівки мир, злагоду та Боже благословення. Бажаю, щоб у вашому житті завжди панувала віра, надія і любов, а серця були наповнені світлом і добром. Нехай приклад Івана Хрестителя надихає вас на праведні вчинки, очищає думки від усього нечистого та зміцнює ваш дух. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та внутрішньої гармонії. Нехай усі ваші починання будуть успішними, а мрії та прагнення знаходять своє втілення. Нехай кожен день буде сповнений радісних подій, щирих посмішок та приємних моментів. Зі святом, дорогі друзі! Бережіть себе та своїх близьких. З повагою, Василь, канал «Моє Поділля».